Вітаю, товариство! Вибачаю за якість відео, воно буде таке трошечки походне. Відповідаю на саме головне запитання, яке від учора звучить. Ні, я не на території Закарпаття. Я в Києві, мусив терміново виїхати. Але на території Закарпаття працюють наші хлопці, допомагають ТСК, всіляко сприяють. Вчора я трохи помилився, я сказав, що в ТСК входить 4 народні депутати, насправді їх війшло 11, 8 від «Слуг народу», решта від інших фракцій. Працюють, з'ясовують зараз усі факти злочинів в лісовій галузі. Відразу відповідаю, чому зараз активно взялися за ліс після ударів росіянами ракетами по нашій енергосистемі. Деревина, ліс, скажімо так, виходить фактично на друге місце як енергоносій, набуваючи стратегічного значення. Ми мусимо на це реагувати, скажімо так, і розуміти. Друге питання, що я не можу багато фактів розголошувати, оскільки це слідча таємниця, іде з'ясування всіх обставин, але перед самими діями, які відбуваються зараз, засідали, скажімо так, розумні люди з Інституту Шевченка. Вони приблизно підраховували, знаючи там схеми, як це працює, скільки втрачає. Так от, за їхньою оцінкою, близько 85 мільйонів доларів держава втрачає кожного місяця на оцих от схемах. Сама класична схема – це заниження якості категорії деревини. Тобто в документах йде категорія Б, ціна його 7 тисяч гривень, а по факту це категорія А 40 тисяч гривень. Тобто втрати в державний бюджет вони колосальні. Наступна сама поширена схема – це кількість. По паперам йде 25 кубів, по факту йде 75-100. От вчора це було видно, лісові підприємства, деревообробні, не могли пояснити, звідки у них надлишок деревини на складах, та ще й не тої категорії. Вчора місцеві ЗМІ трошки поспішили, підтримали, скажімо так, лісову мафію, вони видали багато статей про те, що народні депутати здійснюють рейдерське захоплення лісових підприємств. Так, альо, шановні, дуже дякуємо, що ви себе, як то кажуть, розкрили консерви. Тому що ви ж розумієте, що рішення ТСК, його висновок, буде зачитаний в Верховній Раді на доповіді. Тому дуже добре, що ви це робите. Фальшстарти – це завжди добре, вони дозволяють зрозуміти, хто грає на твоїй стороні, тобто на стороні державної безпеки. Ще раз повторюю, ліс зараз в енергосистемі займає велике значення.
Тому дуже добре, що ви розкрилися. Чому взялися ще за ліс? Тому що внутрішній ворог підсилює зовнішнього, свідомо чи несвідомо, але енергетична безпека зараз стоїть дуже гостро. Росіяни не мають успіхів на фронті, вони б'ють по енергетиці. Тому ми повинні всі варіанти відпрацьовувати. За лісом треба наводити порядок. Власне, що зараз відбувається. Тому прошу посприяти ТСК на території Закарпаття. Вона буде працювати не тільки на території Закарпаття. Після відпрацювання Закарпаття вони будуть рухатися на інші області. Тому краще допомогти і посприяти, навести нарешті в державі порядок. Всім тим хейтерам, диванним експертам, які кажуть, що нічого не відбувається, там нікого не посадять, бла-бла-бла. А так, я також, на жаль, не можу гарантувати, що буде наведений порядок, будуть там якісь прям катастрофічні позитивні зміни, але зміни в державі вони є. Медведчук – це самий-самий-самий класний приклад. Ще нещодавно королі проросійського світу, проросійської політики, проросійського криміналітету, всього-всього, що можна представити слово проросійське, царювали сьогодні, як то кажуть, опущені нижче плінтуса. Багато хто за кордоном, багато хто ховається. Тому зміни відбуваються. Вища ланка, принаймні, як кажуть, риба гниє з голови, да, і голову цій гідрі вдалося, як то кажуть, дуже добре посунути. Тепер йде час за нижчою ланочкою. Дуже прохання велике працівникам поліції місцевим посприяти. Не так, як вчора, що виїхала група СОХ, слідчо-оперативна група, на виклик документування фури. І якимось дивним чином вона почала отримувати наказ зніматися і їхати на інший виклик. Всі ми зрозуміємо, для чого це робиться, як і ким, хто кому сприяє. Но не забувайте, що у вашого керівництва, скажімо так, є зв'язки там з певними людьми, а у вас нема. Тому давайте робити по закону. Коли не знаєш, як робити, роби по закону. Це основне правило всіх тих, хто займають певні посади. Тому якось так, на даному етапі це те, що я можу сказати. Працюємо, працюємо, змінюємо країну на краще. Слава Україні!